Вам потрібна допомога? Ви мене чуєте? Вам потрібна допомога? Дівчино в чорній футболці, допоможете мені?
Інструктори курсу порятунку життя показують, як надавати першу медичну допомогу людині, яка втратила свідомість та не дихає.
Всі відійшли. Ніхто не торкається.
Як розповів Андрій Стахнюк, минулоріч його проєкт створення центру навчання домедичної допомоги переміг у громадському бюджеті Рівного, звідки виділили двісті п'ятдесят тисяч гривень. За ці гроші закупили обладнання та манекени. На них відпрацьовуватимуть серцево-легеневу реанімацію дорослих та дітей.
Для новонароджених ось так відбувається реанімація. Для більших дітей ось так ми вже натискаємо. Відпрацьовуємо на дитині стороннє тіло. Коли дитинка поперхнулася, беремо нашою правою рукою за кутик щелепи і ложимо дитину на одну руку, нагинаємо її донизу і робимо п'ять ковських ударів.
Ми будемо навчати людей без медичної освіти, також і з медичною освітою, як діяти до приїзду швидкої допомоги, екстреної медичної допомоги. Навчати ми будуть інструктора нашої громадської організації «Центр порятунку життя». Вони всі фахівці, співробітники екстреної медичної допомоги, лікарі, фельдшера, також вони інструктори Європейської ради реанімації.
Насамперед волонтери навчатимуть домедичній допомозі працівників організацій, де встановлені дефібрилятори. Серед них ЦНАП, пожежна частина біля ринку, ем бе ка, ДЮСШ номер чотири. Згодом відкриють запис на курс для всіх охочих.
Є дві програми, які буде впроваджувати наша команда. Одна з них – це, власне, базово-реанімаційні заходи в дорослих, які базуються на рекомендаціях Європейської ради реанімації. І друга програма, в неї ще включено допомога при кровотечах, де включені рекомендації від Американської асоціації хірургів Stop Blood.
Оксана Туз, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.